Дітки, на вулиці стало холодніше. Яка пора року настала? Вірно, осінь. А у осені є місяці: вересень, жовтень, листопад. Перший місяць осені – це вересень. Послухайте, будь ласка, віршик під назвою "Вересень", який написала Тамара Коломієць. Звозить вересень в комори кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Прослухайте, будь ласка, ще раз віршик. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Скажіть, будь ласка, дітки, про що цей віршик? Так, про осінь. Про який місяць осені? Так, про перший місяць осені, який називається вересень. А віршик наш як називається? Вірно, і віршик так само називається "Вересень". Дітки, що звозив вересень в комори? Так, кавуни, помідори, яблука, груші, сливи. А що вересень вантажив на машини і вози? Вірно, гарбузи. Що росте у гаю? Так, гриби. А чому сказано, що на чолі іскриться піт? Так, мається на увазі, що вересень так багато роботи зробив, що заморився. Сто турбот і сто робіт у нього. Про яку пору року цей віршик? Так, про осінь. Чи сподобався вам віршик, дітки? Чим саме? Молодці! До нових зустрічей!